За чорно-синьою горою на схилку радісного дня малює хмари пурпурові якесь веселе чортеня. Зеленим пензликом тополі кривенькі кіхтики в крові. Пасуться коні нетипові у сутеніючій траві. Долина з чашею туману, а далі схил і небосхил. Усе кургани та й кургани ще не заораних могил. Так що ж ти, схожа на шуліку, у тебе вітер в голові, малюєш обрій споконвіку, такий червоний у крові? Вікам посивіли вже скроні, а все про волю не чувать. Порозпрягали хлопці коні та й полягали спочивать. Чи так їм спиться непогано, що жоден встати ще не зміг? Пасуться коні під курганом, чекають вершників своїх.